Доброго дня, діти! До нас на заняття прийшли Катруся і Наталка. Але вони до нас так поспішали, що з ними сталася біда. Від сукенок відірвалися гудзики. Давайте з вами їм допоможемо. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що таке гудзики? Навіщо вони потрібні? Так, гудзики потрібні для того, щоб застебати одяг. А який одяг можна застебати? Сукні, сорочки, кофтинки, штани. Да будь-який одяг можна застебати на гудзики. А які бувають гудзики? Гудзики бувають різноманітні, різні за кольором, за формою. Давайте розглянемо, які в мене гудзики є. Є великі, маленькі, жовті, червоні, зелені, різні гудзики. Пропоную пограти у таку гру разом з батьками і під наглядом батьків. Можна запропонувати дитині пограти спочатку виложити гудзики за формою, потім за кольором. Можна чергувати за кольором, спочатку червоний, потім жовтий. Закріплювати таким чином цвіта. Можна від великого до маленького викласти, або наоборот, від, навпаки, від маленького до великого. Ось тільки їх ігор можна зробити з гудзиками. А зараз ми з вами засідалися вже, зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. У мене гудзиків багато, полюбляю їх збирати. Їх розсипала раптово. Треба їх всі скласти знову. Гудзики я всі зберу та у кошик покладу. Ось так зібрали гудзики. А зараз починаємо ліпити. Для цього нам потрібно буде дощечка для ліплення, пластилін будь-якого кольору, в мене зеленого та жовтого. Ви можете взяти такий, який є у вас вдома. А також ось така соломинка. Можна взяти будь-яку паличку. Спочатку починаємо ліпити, відриваючи маленькі шматочки. Я роблю на цьому акцент, це дуже важливо, це такий прийом ліплення, називається відщіпування. Відриваємо шматочок пластиліну та робимо кульку. Кульку можна робити на долонці коловими рухами, ось так.
Зробили, а потім вказівним пальчиком ми її ось так розплющуємо. Гудзик майже готов, але немає дірочок, для чого його пришивати. І ось за допомогою соломинки ми таким чином робимо дві дирочки. Дірочки. Ось такий гудзик у нас вийшов. А тепер покажу прийом відщіпування і скочування кульки на дощечці. Теж коловими рухами прямими, долонькою ми скочуємо кульку. Також ось так вказівним пальчиком ми прижимаємо, розплющуємо і робимо ось дві дірочки. Ось такі гудзики ми зліпили для наших лялечок, але їм треба ще побільше. Допоможемо їм.